Прогнозування погодних умов є надзвичайно складним завданням, оскільки цей процес потребує комплексного підходу з урахуванням величезної кількості різних факторів. У наші дні точність прогнозів погоди на найближчу добу становить у середньому 97-99%, і це все завдяки стрімкому розвитку чисельного моделювання, яке зводиться до вирішення складних диференціальних рівнянь та їх реалізації на потужних суперкомп'ютерах. Ці рівняння можуть відрізнятися залежно від регіону, рельєфу місцевості, наявності штучних об'єктів, наприклад, великих міст, та багатьох інших вихідних даних. Крім того, для прогнозування необхідний величезний масив фактичних вихідних метеорологічних даних, що збираються супутниками, системами спостереження, автоматичними та пілотованими станціями, літаками, кораблями, метеозондами, радіолокаторами тощо. Звичайно, треба розуміти, що математична модель атмосфери відрізняється від реальної атмосфери, повної хаотичних рухів. Вона неминуче спрощена та містить початкові похибки. Навіть найменші неточності опису атмосфери призводять у результаті до помилок у прогнозі, які наростають з кожним прогностичним кроком, наче снігова куля. Так, прогноз на 24 години досить точний, але до 4-5 доби неминуче накопичуються помилки. Головні причини помилок у прогнозах – це похибки в описі початкового стану атмосфери, недосконале розуміння прогнозованих процесів, а також похибка обчислюваних схем. Часом прогноз виявляється досить стійким на кілька днів вперед, іноді він містить значні помилки вже на другий день. Тому й на сайтах погоди, що ґрунтуються на чисельних прогнозах погоди, зустрічаються прольоти. Треба розуміти, що точно прогнозувати погоду на великий період часу людство ніколи не зможе, бо це неможливо з наукової точки зору. Завжди будуть похибки, не завжди будуть несправджені прогнози. Взагалі більше 2 тижнів надати детальний прогноз погоди, який мав би хоча б там справджуваність відсотків 70, ну це неможливо, як би наука не розвивалась і які б дані ми не використовували. Але можна за допомогою прогностичних чисельних моделей прогнозувати на місяць і більше зміни тенденції метеоелементів відповідно кліматичної норми, яка була встановлена за якийсь проміжок часу. Я, як синоптик, проаналізував за допомогою чисельної моделі погоди, яка називається CFSV2, тенденцію температури та опадів до кінця 2023 року. Саме на такий період ця модель надає прогноз. Мені самому, як синоптику, було цікаво зробити такий аналіз. Раніше я ніколи цим не займався, бо це й не входило в мої обов'язки. Та я взагалі скептично відносився до таких прогнозів, тому що розумів, що справджуваність їх дуже низька. Навіть якісь місяці можуть повністю вилетіти по всім, навіть метеоелементам, і таке вже було не один раз у практиці. Ну, тому цей прогноз для загального такого ознайомлення, та як і всі мої прогнози на каналі, та й інші прогнози на Ютубі. Ну, я неофіційне джерело інформації, для цього є сайт Українського гідрометцентру. Мені просто цікаво, як фахівцю, аналізувати погоду, щоб не втрачати навички прогнозування, ділитися з вами, дорогі підписники, результатами своїх досліджень. Ну, синоптик використовує вже готові прогностичні моделі, які склали вчені, ось, і на основі вже цих даних роблять прогноз, якщо так коротко, без деталей. Ну, тоді хтось може подумати, так, а навіщо тоді синоптики потрібні, якщо от суперкомп'ютери може вже все розрахувати. Ну, так, є країни, де вже синоптики там більш як програмісти йдуть, вони більш слідкують, щоб якісь корективи вносять. Ну, синоптик для того і потрібен, щоб вносити якісь корективи на основі свого професійного досвіду, на основі своїх знань він може коригувати прогноз. Ну, тому ці спеціалісти завжди будуть потрібні. Ну, завжди, як би не розвивалася б наука. Це так коротка була теорія, щоб ви розуміли, що спрогнозувати погоду дуже важко, не дивлячись на розвиток науки. Ну, приступаємо до аналізу погодних умов. Це липень 2023 року. Згідно з багаторічними спостереженнями, нормою для липня є середня температура повітря від 19 до 25 градусів по Цельсію, а в Карпатах до 18 градусів тепла. У середині літа у різні роки фіксувалися також температурні аномалії. Зокрема, абсолютний мінімум становив від 1 до 9 градусів тепла, на півдні місцями плюс 10-12, на високогір'ї Карпат до 1 градуса морозу. Оце було в липні, там така температурна аномалія. От максимум для липня фіксувався від 34 до 39 градусів у південних, східних, південно-східних областях та в Криму до 40-41 градуса. От жари такої. У горах 26-33. Ось. Нормою щодо кількості опадів у західних, північних областях, Вінницькій області вважається 62-119 мм, у Карпатах до 170 мм, на решті території України 37-75 мм, на південному сході до 23-36 мм. Ось прогноз на липень згідно цієї моделі. На Одещині та в Криму температура повітря буде в межах норми. На 1-2 градуси нижче норми очікується температура повітря на Миколаївщині, Херсонщині, Кропивницькій області, на Полтавщині, Дніпропетровщині, на Запоріжжі, Донбасі та Харківщині. На Черкащині та Вінниччині в межах норми, а на півночі та заході країни вище норми на 1-3 градуси. Ось. В горах температура повітря також буде вище норми до 3 градусів.
В цілому спекотного липня не очікується. Щодо опадів, то на заході країни очікується норма опадів, окрім Чернівецької області та горах Карпат, де може випасти до 2, а місцями до 3 місячних норм, а це до 300 мм опадів. На Чернігівщині та Сумщині опади будуть в межах норми 62-119 мм. На Житомирщині та Київщині більше норми до 50% в середньому, а місцями в два рази, а це понад 200 мм опадів. В центрі України очікується вологий липень, опадів буде багато, більше норми в 2, а на Вінниччині і в 3 рази, це більше 100 мм, а на Вінниччині до 300 мм. На півдні України опади будуть в межах норми. Тільки на півдні Одещини, півдні Херсонщини та півночі Криму може бути більше норми на 20-40%, це до 50-60 мм. І на сході країни опади будуть в межах норми 23-36 мм. Серпень 2023 року. Дані багаторічних спостережень свідчать, що середня місячна температура серпня складає 18-22 градуси. У південних, південно-східних областях та в Криму місцями 23-25 градусів. Натомість у гірських районах 16-19 градусів, на високогір'ї Карпат 13 градусів. Абсолютний мінімум температури 0,7 градусів тепла. На півдні Одеської, Херсонської областей та в Криму місцями 8-13 тепла. В Карпатах, Північних, Волинській, Харківській, Луганській та Запорізькій областях місцями 0,1-2,3 градусів морозу навіть було. Середня місячна кількість опадів у серпні складає 30-69 мм. В Херсонській області та західних районах Криму місцями 24-28 мм. На Прикарпатті, Закарпатті та в горах Криму 70-97 мм. У гірських районах Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей місцями 104-120 мм. Ось на Одещині прогнозується норма по температурі повітря. В решті південних та центральних областей температура повітря очікується нижче норми на 1-2 градуси, а на сході на 3 градуси нижче норми. Це приблизно 20 градусів тепла, як для західних та північних регіонів. В Сумській та Чернігівській області очікується норма температури. На Київщині та Житомирщині вищі норми на 1-2 градуси по Цельсію. На Рівненщині та Волині вищі норми на 2 градуси. В Чернівецькій області нижчі норми на 2 градуси. В решті областей Західної України вищі норми на 1 градус, а в горах Карпат може бути вищі норми до 3 градусів по Цельсію. Щодо опадів, то у серпні, крім півдня країни, очікуються вищі норми на 20-50%, це до 100 мм. Місцями до двохмісячних норм. В горах Карпат до трьохмісячних норм, на півдні країни в межах норми.
Ось вересень місяць. Дані багаторічних спостережень свідчать, що середня місячна температура вересня складає 13-17 градусів. У південній частині місцями 18-20 градусів тепла, у гірських районах 9-15 градусів тепла. Абсолютний максимум температури становить 33-38,8, в гірських районах 24-32 градуси тепла. Абсолютний мінімум температури 1,8 градусів морозу, на узбережжі морів 0,1 градус тепла, в Криму місцями 5-6 градусів тепла. Так, середня місячна кількість опадів у вересні складає 37-74 мм, у південній частині місцями 28-36 мм, в Карпатах місцями 77-130 мм. Прогноз на вересень. У вересні 2023 року в Україні виявиться дуже теплим та сухим. Буде переважати антициклонічне поле. Температура повітря прогнозується у 2-3 рази вище кліматичної норми, а це до 20 градусів, а у південних областях до 23 градусів. Щодо опадів у Чернівецькій області вищі норми на 20%, на Чернігівщині, сході країни, Полтавщині, Дніпропетровщині, Херсонщині, Запоріжжі, Миколаївщині та в Криму нижчі норми на 20-50%. На решті території країни в межах норми. В жовтні, згідно з багаторічними дослідженнями, середня місячна температура жовтня становить від 6 до 13 градусів тепла, в Карпатах місцями 4-5 градусів тепла. Метеорологи фіксували абсолютний максимум температури у жовтні на рівні 26 градусів тепла, в Криму до плюс 35, у гірських районах до плюс 21. Мінімальна температура цього місяця знижувалась до 4-16 градусів морозу, а у північних, центральних, східних областях та в Карпатах до 17-23 градусів морозу. На півдні Криму бувало 0,3 градуси тепла. Ось, що ж до заморозків, то це звичайне явище для першої половини жовтня. Для цього місяця вважається нормою середня кількість опадів 29-54 мм. На Прикарпатті та в горах Криму до 64-84 мм. На Закарпатті 86-106 мм та на високогір'ї Карпат 120-129 мм. Прогноз на жовтень 2023 року. Температура повітря в горах Карпат вище норми на 1 градус по Цельсію. На Львівщині, Тернопільщині та в Чернівецькій області нижчі норми на 1 градус. На півдні країни та на Донбасі вищі норми в середньому на 1 градус. Для решти території України в межах норми. В цілому жовтень буде в межах норми по температурі повітря. Аномалій не очікується. Опади також в межах норми. В горах Карпат та в Чернівецькій області може бути вище норми до 2 разів. На півдні країни, Львівщині, Житомирщині та Вінниччині може бути вище норми на 20-50%.
Листопад. Зазвичай, за даними Укргідрометцентру, середня місячна температура в листопаді складає 0,5 градусів тепла. На Закарпатті та півдні країни місцями 5-9 градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря 15-24 градуси морозу. У північних, східних, Дніпропетровській, Запорізькій областях та в гірських районах місцями 25-31 градус морозу. На півдні Криму та Одещині 8-13 морозу. Водночас абсолютний максимум температури повітря у листопаді становить 16-24 градуси тепла. У Чернівецькій, Закарпатській, центральних, південних областях та в Криму місцями спостерігалося 25-29 градусів тепла. Середня місячна кількість опадів у листопаді складає зазвичай 35-63 мм, в Карпатах, горах Криму та на Закарпатті місцями 70-108 мм, на високогір'ї до 135 мм. У Луганській, Дніпропетровській областях та Прикарпатті та півдні країни місцями 29-34 мм. Так, за даними Укргідрометцентру, листопад – це такий перехідний місяць від осені до зими. Така пора передзим'я, що починається після стійкого переходу середньої добової температури через плюс 5 градусів у бік зниження. Так, прогноз температури повітря на листопад за допомогою численної прогностичної моделі. Листопад очікується теплим. Норма по температурі повітря очікується тільки на Львівщині та в Чернівецькій області. На решті території країни очікуються вищі норми на 1-2 градуси, а місцями і на 3-4 градуси, а саме на Запоріжжі та півдні Донбасу. Середня температура листопада може бути до 10 градусів тепла, а на півдні та Донбасі вище 10 градусів, що відповідає жовтню. Ну, подивимося, як воно буде. Такий листопад, прогнозують моделі, повинен бути дуже теплим. Опадів багато в листопаді теж не буде. Вищі норми на 20-50% очікуються тільки в Чернівецькій області, Одещині, Вінниччині, Черкащині та в Кропивницькій області. На Закарпатті нижчі норми на 30%. В цілому по країні в межах норми 35-63 мм. І грудень. Дані багаторічних спостережень свідчать, що у грудні середня місячна температура повітря становить 1,5 градусів морозу. На Закарпатті та півдні країни місцями 0,2 градуси тепла, в Криму до 6 градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря фіксувався 24-32 градуси морозу, у східних, північно-східних та Чернівецькій областях місцями 33-35 градусів морозу, на Прикарпатті до 38, на Закарпатті та півдні країни місцями 17-23 морозу, на півдні Криму 10-19 навіть було градусів морозу. Абсолютний максимум температури повітря 10-18 градусів тепла, на Прикарпатті та півдні країни до 20 тепла, на півдні Криму до 25 градусів тепла. Середня місячна кількість опадів становить 30-66 мм. На Закарпатті, у Карпатах та гірських районах Криму 76-139 мм. На більшій частині території України утворюється сніговий покрив, лише у південній частині встановлюється не кожного року. У грудні відмічені сильний вітер, хуртовини, налипання мокрого снігу під час відлиг, тумани та ожеледі.
Прогноз на грудень 2023 року. Грудень буде неоднорідним. На Закарпатті та в горах Карпат температура очікується вище норми на 1 градус, на решті західних областей та півночі країни в межах норми, а на Львівщині, Волині, Рівненщині та Житомирщині нижчі норми до 1 градуса. На решті території країни вищі норми на 1-2 градуси, в Криму до 3 градусів по Цельсію вищі норми, а на Запоріжжі та Донбасі до 3-4 разів вищі норми, що відповідає листопаду місяцю. А ось опадів буде в цілому по країні більше норми на 20-50%, в Чернівецькій області до двохмісячних норм, на Закарпатті в межах норми. Ось такий аналіз в мене вийшов. Ну, буде цікаво так спостерігати, як і будуть змінюватися ці дані, ці моделі, чи взагалі буду сам тепер бачити, чи є сенс взагалі в таких прогнозах, чи будуть вони справджуватися. Ну, якщо так і буде, то в цілому непогано. І не буде спекотного літа, опади плюс-мінус в межах норми, і дуже тепла осінь, і для більшості території України, і навіть теплий грудень. Ну, в принципі, це добре, якщо так буде.